Рання година, щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти. Завертаєш зібраний досвід у цупкий італійський картон. Ти мій білий слон. Із міді свого волосся я виливаю для тебе згарди. У шиту мольфаром валізу вкладаю старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на флоярі. Ти мій тихий сон. Відпускаю ці дні у моєї душі собори. І молюся Богу, що буду з тобою у парі. Алея весняного цвітіння затуманює думки солодавим. Гірке чуття не підводить, характер нашої зустрічі не ліричний. Хто говорить за мене, коли теми розмови стають схожими на збір розвідданих? Чиї ноги вибирають маршрут, коли головні карти, схеми пройдені теоретично, перше набувають об'ємів, і тут головне не схибити, не спіткнутися безславно, на ходу вносити корективи, говорити твердо, стояти рівно, від потрясінь не скиглити, фактами, що містять найменшу надію, не малювати собі перспективи. Плекаю свою приховану істину в інтонаціях, рівних жестах, міміці, свято несу перед собою перечуття безвиході королеву ситуації. Здавлено дихають за спиною загони військових та міліції, стільки напруги, контролю до болю затягнутих пасків у всій моїй грації. Очі кому належить цей незалежний погляд, уважний вираз обличчя, коли я так важко витягаю себе із вакууму замилування твоєю красою, поезії жодної. Це так на мене не схоже, це так загалом незвично. А ти надприродній, ти навіть магічний. І я таки дійсно живу тобою.